Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Запрошую вас до себе в сад, в літній квітучий сад. Починає квітувати гортензія, мабуть, це найулюблена моя квітка. Саме тоді, коли трошки перерву роблять троянди, вони відквітають потроху, починає квітувати така прикраса саду, неймовірна, неймовірна гортензія. Лілейник. Бачите, як чудово виглядає лілейник на краю, так от на куточку грядки. Лілейник Берлін Ред. Вільвет червоного, яскраво-багряного кольору. І навіть помаранчева трошки. Пелюсточки, наче дійсно оксамит. Нижня частина пелюсточки має такий жовтуватий колір, і на контрасті з таким багряним це виглядає просто казково. Нижня частина пелюсточки такого ж самого кольору, як і всередині. Всередині квітки. Чарівні пелюсточки. Чудовий такий виразний лілейник. В саду виглядає такою яскравою плямою. А тут лілейник ще не квітує. Очікуємо. І дуже багато гортензій. Я вже сказала, що це моя улюблена квітка, вони в мене всюду посаджені. Хости. Дуже класно, що до них ще не добрались слимаки. Я навіть не знаю, в цьому році вони дають таку мені перерву налюбуватися цими хостами. І це грядочка тюльпанів. І саме зараз такий влучний час їх викопати. Саме тоді, коли бадилля, дивіться, отак от присохло, повисихало, тобто все, всі соки пішли в цибулинку. Взагалі рекомендують викопувати тюльпани не раніше першої половини червня. Ну, а я завжди спостерігаю за станом бадилля, і коли воно отак от починає присушуватися, то зараз навіть терміново треба їх вже викопати. І враховуючи те, що йшли дощі, цибулинки можуть ще підгнивати.
Тюльпани за цей період вистигають, цибулинки тюльпанів виростають і нарощують діточок. Дуже зручно так от в ящички висаджувати, щоб просто викопуємо ящик і там я вже знайду всі тюльпани. І головне, я їх не поріжу. Коли ми просто викопуємо лопатою в ґрунті, то, звісно, можна ушкодити цибулинки. Коли я висаджую отак от в ящичках, дуже зручно їх знайти, вийняти, і навіть дрібненькі можна знайти. Я інакше навіть і не висаджую вже тюльпани. В мене звичайні ящики овочеві, хоча зараз і спеціальні продаються. А коли тюльпани ви викопуєте не ще коли на них є листя, бадилля, то деякий час треба лишити їх, ну, скажімо, в сараї так от з листям. Цибулинка буде дозрівати і витягувати сік з бадилля. Саме такий принцип просушування тюльпанів. А ось дивіться, якщо ви викопуєте і цибулинка ще не обросла лушпинням, нічого страшного, воно ще з'явиться. Все одно викопуйте. Великі чудові тюльпани. Коли бадилля добре тримається ще міцно біля цибулинки, я його не відриваю. Отак от і кладу в відро, отак от і лишаю в відрі разом з бадиллям. Хоч воно вже й сухе. Дуже багато є ем, вже підгнивших цибулинок. Я вже знайшла, зустрічаються і гниють. Дощі були дуже щільні і довгі, затяжні були дощі. Це все впливає. Дивлячись на те, який у вас ґрунт, то цибулинки можуть і згнисти. Ось, дивіться, цибулинка згнила повністю. До того ж, коли ви висаджуєте в ящиках, то ви захищаєте цибулинки від таких шкідників, які живуть в землі, щоб не погризли. Від мишей, у кого є медведка, від них теж. Але ми не можемо захистити від хруща, від лічинок травневого жука. І поки я вибирала тюльпани, їх там дуже багато. Дуже багато лічинок хруща.
І якщо б я не викопала, я вже знаю, ці цибулинки будуть погризані саме хрущами. Вони так їх виїдають, що буває в ящику половина цибулинок. А зараз вони ще маленькі, ще не понадгризали. Всі цибулинки ціленькі. Дуже зручний метод. Дивіться, все, що там є в ящику, я все перебираю. Дуже зручно, я знайду там все, що наросло, переберу, вийму і нічого не лишу. Виберу. А якщо ви тюльпани викопуєте, в яких є ще листя, бадилля, то на деякий час треба їх лишити саме з листям в сараї, десь приблизно на десять днів. Цибулинка таким чином дозріває і витягує сік з бадилля. І такий, це саме принцип просушування тюльпанів. А потім вже цибулинку можна загорнути в газету, я теж так робила, а зараз просто лишаю в відрі, головне в сухому, нежаркому приміщенні. Ось дивіться, якраз я вам покажу дуже багато лічинок хруща. Вони ще маленькі, але поки я копала, їх там море, цих лічинок, і вони, безумовно, позжирають. Бачите, якихось півгодини, а в мене вже грядка чистенька, все викопала. Нарешті тут місце звільнилось, гарненько виглядає, без тих сухих ем, тюльпанів, хоча для мене це не суттєво, вони мені не заважали. І ось викопала я тюльпани, і тут і нарциси. І якщо якийсь ще тримається отак от е, разом з зеленню, то я так лишаю зелені, з цієї зелені до цибулинки ще поступають поживні речовини, вона ще росте. І отак от ящики треба помити, приготувати на наступний раз. А це лишаю просто на веранді. Отак от разом з ґрунтом не обчищую. Воно висихає, і потім я вже кожну обтрушу і віднесу вже, я зберігаю в сараї. Сарай в мене кам'яний, і там можна зберігати.
Все, півгодини і все, робота зроблена. Всі тюльпани, які на цій грядочці я викопала. У мене ще в трьох місцях є тюльпани. Ну, там вже згодом, коли буде час, викопаю. І тут на віранді я їх лишаю. Вони тут будуть просихати. Навіть отут. І хочу показати гортензію, яку я пересаджувала весною. Просто з одного місця в інше. Мені треба було змінити йому, цьому кущу інше місце. Дивіться, яка дрібненька. Вона зовсім не міцна і дрібненька. І дуже мало буде квітувати, я вже бачу. Ще раз хочу нагадати. Самий зручний час пересаджувати гортензію – це восени. Восени вони чудово приймаються і чудово потім ростуть. Це широколисна гортензія. Взагалі нічим її не вдобрюю. Головне, що дуже любить гортензія, це полив. Вона дуже любить воду. До того ж, вона ще любить душ, їх гортензії треба проливати і зверху, і на листячко. Чудова квітка, дуже люблю гортензію. А ця троянда вражена тріпсами, як я вже розказувала і показувала, але все одно очікую, буде квітувати. Вона шикарна, це біла троянда. Мені подарували цю троянду. Чекаю, все одно буде квітувати. Великий кущ і дуже красивий. І ця троянда, я вже її показувала. Дивіться, вона вражена тріпсами. Я їх просто відкриваю, допомагаю відкритися, тоді вона вже квітує. Але все одно видно, що вона хворіє. Нічим не можу поки що обробити. Тут у мене і смородина, і петрушка поруч. Не буду поки що. Жовта плетиста троянда вже квітує, та, що ми для неї робили арку на паркан. Але назву я їй не знаю. Гарний бутон, такий щільний. І вже з'являється потроху малина. В мене малини небагато, буквально тут чотири кущика, але малина непогана, велика.
І вже смакуємо. Тут поруч, до речі, ще й ожина росте. Теж небагато, в мене всього потрошку. Виноград на цій опорі сорт кішміш. І ви тільки подивіться, які грона. Це просто неймовірно. І наливається просто на очах. Що значить розчистити? Дуже важливо пасинкувати виноград, щоб усі соки пішли не в листя, а в самі грона. Подивіться. І дуже багато, дуже багато на кущі. Тут буквально посаджено два, два виногради, два кущика. А це з іншої сторони. З усіх боків дуже багато винограду. Чудовий сорт і чудово розчистила. Дивіться, майже не видно листячка, більше винограду. Уявляєте, який він смачненький, солоденький. Усі соки йдуть в грона. Кого цікавить, як розчистити виноград, як пасинкувати виноград, тут зверху я прикріплю посилання на відео, коли я це робила. Це досить нескладно. Але результат, подивіться, скільки винограду. Обов'язково треба розчищати виноград, це запобігання інфекціям. Виноград буде менше хворіти. Між гілочками вільно отак от повітря гуляє. Це дуже класно і так само треба і вирощувати. До того ж сонечко, листя, зайве листя не буде затуляти сонечко, він буде смачнішим, більше цукровим. Покажу вам ще помідори. В мене невеличка така грядочка, я у сестри брала розсаду і вже, бачите, є помідори, ще зелені, але нічого, чекаємо, будуть стигнути. Лантана. Подивіться, цвіте лантана. Неймовірна квітка. Бачите, на квіточці стільки кольорів, неймовірна квіточка. І дуже багато ще буде квітувати.
Я заношу цей горщик на зиму додому, вона не переносить наших зим, а навесні виношу на вулицю. І можна, до речі, посадити відкритий ґрунт лантану. Але в мене слимаки, і навіть незважаючи на те, що листя в неї не дуже гарно пахне, все одно вони її з'їдають. Тому тримаю в горщику. Чудова квітка. А це хочу звернути вашу увагу. Це хризантема літня. Вона звичайна, нічого особливого, але вона цвіте саме влітку. Саме перше вона цвіте. І саме для того я її і тримаю, щоб мати літню хризантему. Але я бачу, що це зовсім і не потрібно. В нас вже починає звичайна хризантема цвісти. Це щось неймовірне. Наприкінці червня вона вже квітує. Вже дивіться, які пуп'янки. Ще день-два і вже буде квіточка. Дуже зручні ці подпорки, підтримки для рослин. Зробили ми їх знову, їх мало не буває. Після дощу особливо потрібна ця підтримка рослинці. Вона намокає, а особливо хризантеми, вони почнуть квітувати, наливатися соком, наливатися тяжкою квіткою і будуть падати. Вони взагалі схильні нахилитися і рости вздовж ґрунту. Тому от саме так я підпираю ці хризантеми, і вони як гвіздочки. Дивіться, дуже зручні ці підпорки. Я їх просто підфарбовую, вигинаю. Кому цікаво, у мене на каналі є відео, коли ми їх вигинали, можете подивитись. І продовжують спіти абрикоси. Це неймовірний абрикос. Дуже смачний, солоденький. Ви собі навіть не уявляєте, навіть дивіться, від соку лускається. Чудові абрикоси, і що дуже нам зручно, вони стигнуть поступово. Ми знімаємо з дерева, знову ж таки настигають. Я вже і роздавала всім, вони ще є і є. І дуже смачні, солодкі, не кашисті. Це абрикос мелітопольський ранній. Рекомендую, садіть саме такий і великий, як персик, дивіться. Це ж просто неймовірні розміри. Не всі абрикоски такого розміру, але більшість саме такі великі, смачні, соковиті, солодкі, ну чудові абрикоси.
Хочу показати, як цвіте вієла влітку. Це вже друге квітування, і дивіться, небагато так гілочок, які цвітуть. І вона поступово. Спочатку тут цвіте, потім тут цвіте, і ще є пуп'янки. Отак от буде вона до осені. З'являються декілька поодинокі такі квітування. І все. Отак от цвіте вієла влітку. І лишається такий кущ, зелений кущ. А тут взагалі зараз покажу, тут в горщику в мене росте лаванда і поруч зійшла гіпсофіла. Навіть не знаю, де вона тут взялась. З такими пишними дрібними квіточками, пухнастими сніжинками. Поруч з лавандою. Це перший рік квітування лаванди, я її висадила сюди цієї весни. І одразу вирішила показати, в цьому горщику я весною показувала вам, що я, коли обрізала лаванду, просто ці гілочки не викидала, а просто натикала сюди. І дивіться, тут вже повноцінні кущики, окремі кущики, а були просто гілочки. Просто гілочки я тут натикувала весною, ніякого корневіну тут нема, просто втикуйте в землю і буде окремий кущик. Отак от розмножується лаванда. Чудова квітка, дуже ароматна, цей неймовірний запах. Аромат свіжості. Звісно, відчуваєте тільки тоді, коли торкаєтесь цієї рослини. Уявляєте, для мене досить незвичайне явище, приємно, що отак от цвіте хоста, я можу це спостерігати. Зазвичай слимаки повністю над'їдають ці квіточки і листячко, а в цьому році ну просто свято якесь я можу спостерігати, і листячко ціле поки що, і хоста цвіте. Неймовірно. Ну, це поки що. Я вже бачила, вони вже з'явились.
Ще хочу трошки показати. Тут у мене півонія. Кущі я просто зв'язую мотузкою, і так вони мені поодаль стоять і не заважають. А тут штучна водойма. Поруч посаджена снить, варігатна листячко і така ж сама вейгела. Воно не дуже пасує, що воно поруч, воно начебто зливається, але снить дуже пасує біля водойми. Але майте на увазі, снить має таку особливість, вона як бур'ян починає заповнювати простір, я її починаю виполювати, за нею потрібно спостерігати, просто проривати. І дуже пасує біля водойми плющ. Він так заплів тут каміння, тут під плющем ще викладено каміння, його вже не можна й побачити. І отак от виглядає в мене зараз штучна водойма. Вмикати водичку, щоб вона журчала, нема коли. І знову ж таки, гортензія. Гортензія на цьому каналі буде постійно. Цей кущ просто вражає. Він і широкий, і великий, і взагалі гортензія повністю заполонила мою ділянку. Зараз бал гортензій.
Смородини теж немало і дуже щільно вона так росте, враховуючи на те, що тут всього три кущі, це все, що в мене є, три кущі, і збираю непоганий врожай.